Спало сонечко у річці. Раптом умивалось у водичці, хмарками витиралось, травкам, квіткам посміхалось. Сонечко, сонечко, привіт! Ось і вийшло до нас сонечко. Малята, ану погляньте на нього і скажіть, якої воно форми? Так, круглої. А сонечко велике чи маленьке? Вірно, велике. А якого ж кольору сонечко? Жовтого. Малята, а ви любите сонечко? А чому ви його любите? Так, бо сонечко нас гріє. Від його тепла весною ростуть квітки, на деревах з'являються листочки, течуть струмочки, з'являється зелена травичка. На сонечко люблять грітися котики і собачки. Прилітають пташки з вирію. Коли сонечко є на небі, на дворі світло, а коли немає, то темно. Малята, до нас завітало сонечко, але в нього трапилася біда, він зовсім розгубив свої промінчики. Допоможемо сонечко зібрати його промінчики. То що, приготувалися для сонечка робити промінчики з прищіпок? Почали! Малята, а ще промінчики можна зробити з манної крупи. Спочатку малюємо коло, а потім робимо промінчики. Ось так ведемо прямі довгі лінії і короткі.
Тепер малюємо оченята, ротик і носик. А ще сонечко можна зробити промінчики зі смужок жовтого кольору, довгі, короткі. Спочатку беремо довгий промінчик і прикладаємо до сонечка. Потім беремо короткий промінчик, також прикладаємо та чергуємо, робимо сонечку промінчики. Сонечко вам дякує, малята, за чудові промінчики. Тож сонечко буде мандрувати, про весну розповідати. До побачення!